Водночас суд не призначив Тимошенко електронний браслет, лише зобов'язав здати паспорт. Також народна депутатка має прибувати за викликом суду слідчого, прокурора, не їздити за межі Київської області, повідомляти про зміну проживання або ж робити е, ще не спілкуватися із шістдесятьма шістьма депутатами. Вона іще має дотримуватися цього списку обмеження спілкування.
Ну і також нині Тимошенко збирається оскаржувати в подальшому рішення про заставу у апеляції. Про це вона заявила одразу після засідання і нарікає, що наразі не може сплатити визначені тридцять три мільйони, оскільки її рахунки заблоковані. Якщо в апеляції ухвалене рішення не скасують, буде звертатися за грошима для застави вже до друзів та колег, розповіла підозрювана. І наголосила, що мінятиме існуючу коаліцію у парламенті.
І зараз я вам хочу сказати, що я обов'язково продовжу свою парламентську роботу для того, щоб міняти ту коаліцію, яка зараз створена в парламенті, міняти на коаліцію національної єдності, на уряд національної єдності, який буде мати в своєму складі людей з різних фракцій, які ніколи не голосували і не збираються голосувати за антиукраїнські і антилюдські закони.
Захист Юлії Тимошенко вже попереджає суд, що підозрюваній необхідно буде виїхати у відрядження за кордон в січні та лютому цього року. Адвокат Олександр Готін попросив додати інформацію до матеріалів справи. Сама ж підозрювана під час суду пообіцяла залишатися в Україні, доки та, за її словами, не буде звільнена від фашистського режиму.
Я не тільки нікуди не поїду, а я буду тут доки, поки країна не буде від них звільнена. І тому ніякого не може бути навіть сумніву у НАБУ, в САП, у ті, хто над ними стоїть, хто їм дає політичні вказівки, що я куди-небудь зникну. Я буду тут доки країна не буде звільнена від цього, по суті, фашистського режиму.
Ось що, по суті, вирішила сказати Тимошенко. І, власне, її заяви про фашистський режим – це певне повторення російської пропаганди, про що говорила також в нашому ефірі і парламентська аналітикиня руху «Чесно» Ірина Корженкова. На її думку, ось такі заяви посилюють розкол у суспільстві і провокують панічні напади.
Заяви про фашистський режим – це така, знаєте, в дечому повторення риторики, пропагандистської риторики наших сусідів. І ось цей розкол в суспільстві, очевидно, точно не те, що нам потрібне. І, власне, і ці песимістичні прогнози за те, що це там останні п'ять років незалежної України, це все тільки посилює ось цей уже, на жаль, наявний розкол в суспільстві і посилює панічні такі якісь випади.
Підозрювана і надалі відкидає усі звинувачення. В суді Юлія Тимошенко назвала справу абсурдом, а пред'явлені НАБУ і САП докази сфабрикованими. Нардепка стверджує, що розмов, задокументованих НАБУ, ніколи не було. З її слів, пообіцяла також надати відповідні всі докази і очікує справедливого суду. Це була цитата.
Нема жодного доказу, немає жодного аргументу, але вже є велика, ну, така інформаційна кампанія на всю країну, на весь світ, що от уже знайшли злочинця. Все, як робив Янукович.
І під час засідання Тимошенко різко висловлювалася на адресу НАБУ і САП і закликала до реформування органів, які, за її словами, перетворилися на інструмент політичної розправи. Лідерка «Батьківщини» просила суд не застосовувати до неї запобіжного заходу з подачі прокурорів. Мовляв, це обмежить її парламентську роботу. Натомість пропонувала відпустити під особисте зобов'язання. Це найм'якший запобіжний захід. Також Юлія Володимирівна заявила, що вона ніколи жодному депутату не давала ніяких грошей і не даватиме.
І тому я зараз просто дуже чітко заявляю, що я ніколи в житті жодному депутату не давала ніяких грошей і не буду давати, тому що наша сила в ідеологічній позиції, в тому, що ми дуже двадцять шість років послідовні в тому, як ми захищаємо Україну і як ми добиваємося того, чого ми хочемо добитися політичним, ідеологічним шляхом.
Прокурор САП заявив, що Тимошенко вживає заходи конспірації. Зокрема, щотижня використовує техніку, щоб виявити прослуховування. Крім того, лідерка фракції «Батьківщина» просила іншого депутата зустрічатися не на вулиці, не в ресторані, а десь вдома, тільки не у багатоповерхівках. Крім того, прокурор додав, що Тимошенко та нардеп вели розмову про потрібні голосування через захищений месенджер «Сігнал» чи «Сигнал», хто як його називає.
Ну а вже в суді прокурор зачитав фрагмент згаданої розмови щодо хабарів. І, за його словами, йшлося про гроші за контроль над голосуванням. Нібито раз на місяць платять по десять тисяч доларів за кожного підконтрольного нардепа. Гроші наперед одразу за дві сесії. За твердженням обвинувачення, Тимошенко планувала передавати хабар особисто. Більш того, хотіла, щоб свій депутат підключив ще й однодумців, аби домовитися про синхронні голосування за вказівкою. Той, в свою чергу, обіцяв долучити щонайменше двох колег. Імена в суді не називали і відомо лише, що розмова Тимошенко із депутатом відбулася дванадцятого січня, а вже наступного дня правоохоронці провели невідкладний обшук. Це ціла піраміда, послухай. Приходь сам, приведи друга, а друг хай ще двох приведе.
Так, ну і можна знижки ще пропонувати, можливо, навіть є така опція Юлії Володимирівни. В справі цій багато процесуальних, насправді, помилок, вона сформована неякісно. На цьому наполягає захист Тимошенко, і давайте цю сторону теж почуємо.
Ми вважаємо, ну ви самі чули, ми вважаємо, що тих доказів не просто недостатньо, їх просто немає. Їх просто немає. І це вже стало очевидно, тому що фактично в матеріалах справи дуже багато процесуальних помилок і, скажімо, помилок, і описок, і таких прорахунків. Тобто фактично справа сама вона зроблена якісно, але вона по-іншому не може бути, тому що фактично немає подій злочину.
І Тимошенко заявила, що, переглянувши матеріали справи, впізнала одного зі співрозмовників. За її словами, це був депутат від «Слуги народу» Ігор Копитін. Вона пояснила, що регулярно зустрічається з багатьма нардепами по роботі, але антикорупційні органи використали проти неї саме зустріч із Копитіним, бо підкреслила Тимошенко, що до цього нардепа є окрема кримінальна справа і він перебуває під тиском НАБУ. У коментарі нашому каналу лідерка «Батьківщини» заявила, що оскільки факту передачі грошей у слідства немає, вся ця історія не що інше, як провокація. Почуємо.
Будь-яка незалежна експертиза покаже, що це сфальшовані матеріали. І тому це очевидно. Вони і не д-, не надали це, да? І тому вони не запросили цього народного депутата на допит, тому що він не зможе брехати під присягою, да? А йому доведеться брехати. Но саме головне, от дивіться, все у них є, але самої передачі грошей немає. Це означає, що це все була просто провокація.